тридцять сім.
тридцять сім. А, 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 ці, а діти, діти у вас?
Діти в мене старший син від першого брака, дружина загинула. Перша. І другому сину п'ятнадцять років. Плющ, командир відділення. Родом я з Зеленої Балки, що під Кривим Рогом, зараз живу в Очакові.
Угу.
А що я тут роблю? Захищаю свою країну. Прийшов воєнкомат, попросив повістку. Сам попросив. На нашій землі стоїть ворог. Оце і є та, та сама подія, яка мене спонукала. Нема других подій, нема зараз, нема сенсу жирувати на гражданці, якщо от на твоїй землі ворог стоїть. Ось і все. Розвідник, снайпер, командир відділення.
Ви розвід... А у вас був раніше досвід служби в армії?
Так, я прапорщик.
Тобто ви певний період часу колись давно вже служили?
Да, давно служив. Та служба, звісно, відрізняється, що Радянський Союз, і, і, ну, діло не в тому. Не, не в тому справа, що я знав, куди я йшов. Я йшов уже мотивований. Ось мій товариш, іди сюди, Сань. Ось мій товариш, ми, ми йшли мотивовані, ми вже знали, на що ми йдемо.
Ну, якщо можна.
Ми знали, що, які тут умови життя. Ми знали, які тут харчі, що, що тут. Тобто для нас тут нічого такого нема, щоб нас, ну, щоб в шок повергло. Тут такого... Ми знали, куди ми йдемо просто-напросто.
І якщо не ми, то хто? Вот это воно буде збита вже така фраза, а хто? Якщо не ми. Кожен із нас, я недавно в соцсетях прочитав, кожен із нас, хто тут знаходиться, це З С У, Збройні Сили України. От ми і є З С У. А якщо нас не буде?
Справа в тому, що ну, крім нас цю роботу ніхто не зробить. Яка б там російська армія не була, що б вони там про себе не розказували, що вони там про нас не казали, укропи ми, вони кацапи. Це нема нічого страшного в російській армії.
Чого повинні ми їх боятися? Хай вони нас бояться. Я так рахую.
Да.
Ми їх не боїмося.
І до тих людей, які збираються сюди їхати в Україну, так, російські найманці, будемо так казати, які їдуть сюди за гроші, я вам зразу скажу, що хлопці, вам сюди їхати не треба. Крім ваших грязі під ногтями, тут вашого нічого нема. Тому не треба сюди їхати.
Починали як прапорщик, зараз вже фактично розвідник.
Да.
От, ну, у вас багато дуже біографія.
Да. Я, я на гражданці працював ще зам директора підприємства по производству, ну, по переробці рибних продуктів, велике підприємство. І в той же час я займав посаду директора підприємства з мільйонним оборотом. Будемо так казати. Просто плюнув на це.
Добре, зрозумів, дякую.
Дякую.